Продається простора трикімнатна квартира площею 82 квадратних метра у місті Харків, у самому центрі мікрорайону П'ятихатки, на вулиці Академіка Вальтера, 5. Будинок має зручне розташування, поруч вся необхідна інфраструктура, магазини, пошти, школа, дитячий садок, кафе, аптека та інші об'єкти для комфортного життя. Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Потрапляючи до квартири, ви опиняєтеся у просторій кухні-вітальні з французькими вікнами в підлогу та дубовими підлогами. У вітальні встановлено електрокамін та великий кутовий диван із системою зберігання. Кухня та вітальня розділені між собою скляною розсувною перегородкою. У квартирі передбачено та автономне газове опалення. Із кухні та вітальні можна вийти на великий балкон з кованими перилами, з якого відкривається чудовий краєвид на мальовничі заходи сонця. Також у квартирі є дві спальні, об'єднані з лоджіями. На лоджіях облаштовано теплу підлогу та встановлено вікна у підлогу. Вікна спалень виходять на схід, тож ранкове сонце створює затишну, приємну атмосферу для пробудження. Родзинкою квартири є ванна кімната, наповнена природним світлом з вікна та велика кутова ванна. Прямо з ванної кімнати можна потрапити у гардеробну пральню, де встановлено електричний бойлер на випадок відсутності гарячої води. Окрім гардеробної, у квартири продумані системи зберігання, шафа купе в коридорі, шафа в спальні, а також вбудовані шафи у тамбурі. Квартира продається з усіма меблями та побутовою технікою. Додатково є можливість придбати гараж з підвалом площею 40 квадратних метрів у гаражному кооперативі, розташованому поруч з будинком. Також не зволікайте, дзвоніть, і ця квартира буде вашою.